Друзі, всім привіт! Радий бачити вас на своєму каналі. І ми сьогодні знову збираємо грибочки. Гарний осінній ліс, тепло. І ми сьогодні вирішили піти насолодитися красою осіннього лісу, подихати свіжим повітрям. Що скажеш?
Нічого, йдемо збирати гриби. <laughs> Нема коли, йдемо.
<laughs> Нема коли, та? <laughs> Нема коли йдемо. Так що дружина каже, тягне мене за руку, що вже хоче.
У мене ще пустий кошик.
Ну, ще пустий кошик, так що мене тягне, не може ніяк, дивіться, не може ніяк заспокоїтись. Так що, друзі, погнали. Піднімаємося, друзі, на гору. Тому що люди ходять всі низом, а грибочки ростуть. Грибочки ростуть, і треба їх збирати там, де ніхто не збирає. Що ми піднімаємося на гору. Як все добре? З непривички задишка, але нічого. Дивіться, як тут гарно. Таке гарне мальовниче озеро знизу. І такий великий підйом. Де? То мухомор. Червоний? Ну точно, дивись. Дивіться, Христя знайшла перший гриб. Дивись, не, не поїдь вниз. Зійди вниз, зійди.
А вже цей.
Чуть-чуть, не бійся. Зараз йому шапку відірвеш. <laughs> Каже, е. О, нічого собі. Ну, вітаю тебе. Перший гарний.
Зараз скажеш честь.
Ну, так маєш ножик сьогодні. Сьогодні я вже чистити не буду. Сьогодні я вже буду збирати гриби. А ну покажи, похвались. Ну, красивий. Молодець. Дивіться, друзі, який тут краєвид. Великий камінь. І тут знизу такий краєвид.
Точніше, скала велика. Як високо. Дивіться, друзі, який Христя знайшла. Величезний гриб красивий.
У мене вже три взагалі-то, в тебе
Взагалі-то в тебе три. Ммм, пахне капець, але красивий. Дивіться, друзі, який. Друзі, нарешті я знайшов свого гриба. Опа. Не знаю, правда, який він є, але на вигляд старий. Ну, зараз розріжу корінь, подивлюсь. Він хробачливий. Старий і хробачливий, друзі. Так що його брати не будемо. Я думав, що він живенький. Христя знайшла знову. Молодець. Та ти що? Ану покажи. Ну.
добрі? Дивись, там є.
Добрий. Ого.
Диви, чотири.
Чотири штуки.
Але то якісь, дивись, старі, певно.
То вже старі, ну, то вже не добрі.
То що, не добрі, будеш дивитися?
Не добрі вже, ні. Я цей ще подивлюся. Збоку, що є тут. Во. Гляну, який він є.
А цей? Ну.
Ну, це, цей, цей вроді добрий. Зараз ніжку розріжемо, подивимося. Ну, цей ще може бути. Чуть-чуть такий вже старомодний, як то кажуть, але піде, ніжка живенька.
Тоненько.
Тоненька.
Цей може ще.
А цей що, ти кажеш? Цей вже ні. Цей. Ну, цей ще може бути теж. Ну, вже такі теж староваті. Краще, бачу, мушу обрізати більше ніжку, щоб подивитися. Цей вже, напевне, ні. Цей вже таки геть викидай. Думаю, що ми знайдемо молоденькі. Ці ще два можна взяти. Плюс-мінус. А ну, дай поставлю ще цей, будь ласка.
А може ні, файні.
Ні, добрий, добрий. Чистенький. Ну, корінець може бути. Може бути корінець ще. Опа, тихо, ялиночка впала. Відерко. Ну, такі непогані. Ці ще такі, куди не йшло. Хоча ножка, бачу, гнилувата чуть-чуть.
Ти відрізав.
О. О. Ну такі. Як для такого часу, для такої пори пізньої, то навіть непогано.
Може, треба далі сюди?
Ми йдемо так помаленьку, то йдемо, рухаємося вперед. Дуже багато грибів зрізаних. Дуже багато валяється корінців. Так як тут, дивіться. Легко орієнтуватися, що тут були грибарі. Бачите, скільки нарізано. І то видно свіже. Напевно, що сьогодні. Ну або вчора. Ось якого гарного бачу. І там який великий. Тут прям такий здоровенний. А ні, мені привиділося. <laughs> Один гриб мені привидівся, другого грибка бачу. Але це старенький такий собі. О, дивіться. Вже старий. Як би не є, він хробачливий, але такого брати не буду, щоб не займав місце. Вниз його туди. Ми вже піднялися на досить солідну висоту. О, це молоденький, це, це гарний грибочок. Таких побільше. Що, знайшла? Маленького? Ну, буває. То вже такий час, що дякувати Богу, що грибочки ще є в цілому. Що там маєш? Ну похвались.
Ого! Нічого собі красиві.
І гарний. Ще чистенький.
Оце, оце красота, дійсно. Оце.
А тут уже трошки погризений.
Оце.
І там якийсь жук сидить.
Тому виріж його.
Вирішки.
Виріж, кіця. <laughs> Ну, це непоганий грибочок. Це вже такий красивий. Тяжко збирати тут, правда, по схилу. Що? Гарний? Ану. О, це? Ні, цей гарний. Цей непоганий, видно, ану, постукай по ньому. Ну. Непоганий грибочок, молодець. Дуже багато тут вже, я замітив. Ходили люди, але все одно ми щось знаходимо. Що це таке? Молоденький, але якийсь такий непонятний. Чорний. Фух. Треба, Христя, вилізати з цих підйомів. Я вже ноги не чую. І ми тільки в ліс зайшли. Помаленьку ліземо наверх і міняємо якусь інакшу локацію. Коріння величезні позрізали. Представ собі, а там я знайшов гриб тут воріс. Маленький такий білий.
Можливо.
Бачите, друзі, все ж таки завжди мій гриб буде мій. Отаких би, Христя, побільше, молодесеньких. От тут помаленьку йдемо, тут хоча менше більше рівно. Йдемо на ту сторону. Рано чи пізно цей хребет скал закінчиться і вийдемо на менше більше рівний ліс. Тому що, по-перше, тут визбирали, а по-друге, тяжко ходити. Дуже. Ноги болять дуже. Точніше коліна по такому лісі, лісі лазити. Фу, самі підйоми. Ні, тут, тут якби гарне місце таке, дивись. Грибне.
Але всюди є сліди грибарів. Там білі ножки нарізані, бачу. Скорше всього, ну. Якби всі гриби вони тут не визбирали, але більшість такі, які було видно, або там дивись, перевернули гриб. Легко орієнтуватися. Тут дивилися на нього і не взяли. Тут якось вже легше ходити, правда? Змучилась, правда? Я тобі кажу, що тут тяжко ходити. А вже чисто мокрий. Сьогодні трудовий збір. Лазим за ними по горах, по підйомах. Отут зараз буде вже краще місце, Христя. Це боровик. Можеш брати. Молоденький. Тут зараз вже буде гарне місце, Христя. Зараз тут вже вийдемо на чудовий лісочок. О! Сховався від мене. Красун. Виський Христя. Красивий. Красивий. Тут був схований. Його не побачили грибарі. Ножка чуть-чуть вже жовтувата. Обріжемо більше. О. Чистеньке заберемо.
Тут обдивляємося, тут я бачу, що місця непогані. Головне уважно дивитися. Вони по-любому пропустили, тому що всі гриби визбирати не можуть. Дивишся в одну сторону, дивишся в другу сторону, а він росте посередині. Отака система. Так помаленьку, помаленьку і вийдемо. По-любому. Дивись, який Христя білий великий гриб. Ти зараз будеш в шоці. Диви. Вони тут ходили, а його не замітили. Може, через те, що старий, дивись, Христя. Диви. Дивіться, який здоровенний. Ну, цікаво, яка ножка. І там ще один, дивись. Дивіться, і повністю здорова ножка. Дивіться. Супер. Бачите? Великий, який і здоровою ножкою. А от там ще один іде, будь ласка, зірви. Збоку. Малесенький такий. Гарний. Зразу його і собі постав. Бачиш? Який гарний. Дивись, який цей гарний.
Ого, глибоко.
Ну, я тобі кажу, він добре вкорінився. Зразу той корінець. Дивіться, друзі. А був схований під ялинкою повністю. Там нарізано, там нарізано, бачу.
А що тут було?
Люди тут ходили, але все одно його не зрізали, тому що не замітили. А знаєш, що його не зірвали, Христя? Знаєш, чому його не зірвали? Тому що це наш грибочок. Тому що це наш. І ми його зірвали. Мене сюди так потягнуло, не знаю чого. Думаю, йду я вниз подивлюся. А тут дивіться, яка красота. Маленький, гарний. Один, а біля нього другий. Христя. Диви, який красун. І біля нього ще один маленький. І ще один маленький. Три штуки на одному місці таких. Маю на увазі один великий, два маленькі. Там, по-моєму, є гриб, Христя. Щось червоне. Або мухомор, або червоняк. А от дивись, який там красивий ще один. Поки я почистив, дружина вже знайшла п'ять, каже.
Цей такий якийсь в'ялий. <clears throat> Його не будемо брати.
Ті такі гарні молоденькі.
Ну, я тобі кажу, що ці самі красиві такі.
Подивись, бо тут два там.
Ага. Христя, я тебе хочу щось попросити. Як е, йде і пересуваєшся, то ножик, будь ласка, складай. Добре? Або став його в сумку. В руках, в руках не носи його.
А я його ставлю в сумку.
Ну-ну, молодець. Друзі, дивіться, який красивий білий. А ну, ножка. Чуть-чуть жовта. Великий. Старий. Христя, дивись, кого я знайшов старого білого, але не знаю, брати, не брати. Якби сушити, можна брати. Тому що він здоровий. Там, бачу, є менший. Гарний. Ну, зараз подивлюсь. Поставлю поки що його на відерко, а за той час піду подивлюся на цього знизу. О, тут два. Два красиві. Ну, ці, ці гарні. Ці молодесенькі. Один, а тут збоку другий. Дивись, які
А що то був один старий
великі.
Ну, подивись.
Зараз. Ану, покажи мені, будь ласка.
Я не знаю.
Ні, то є моховики. Їх не бери. Їх можна брати, вони їстивні, але беремо білі. Тут є, по крайній мірі, молодесеньких багато. Дивись, тут, тут.
Ну, молоденький бере.
Молоденькі можна брати.
Тут величезний.
Дивись. Складаємо тут збоку їх.
Ай, тут теж є.
О, такі можна брати. Такі гарні. Дивіться. Красиві. Ми ж тут ніхто не ходив і не визбирали їх. А це вже такий старий. Чи ні? Ні, цей добрий, цей гарний. Дивіться, якого мені Христя принесла великого капелюха. <laughs> Я його замітив, що там наверху. Такий гриб неможливо не замітити. Так, і такі маленькі. Два і два вже почистив.
Дивіться, друзі. Ага, ти що? Рогатка. <laughs> Гриб рогатка називається. Друзі, ну дивіться, я великого гриба почистив, розрізав наполовину. Він не хробачливий. Ану напишіть коментарі, такі грибочки додому тягнути варто? Чи краще збирати молоді, якщо є. Ну я одного такого візьму. Розрізав шапку. Сушити можна. Ану, яка ніжка? Ніжка теж непогана. Дивися, молодесенькі які.
Ну.
Бачиш? Ми зараз підемо, віднесемо і вернемося на це місце. І тут почнемо ходити.
О, такі біленькі.
Ой, там дивись, які красиві, Христя, дивись. Дивись, які там красиві, я бачу.
А там
І там один великий є. Тут ніхто не збирає, ну.
але великі не бери.
Великий ні, отакі маленькі будемо брати. Ану покажи, красиві?
Гарно дуже, ну.
Ну, ти моя молодчинка. Гарні грибочки. Збираєш. Вважай. Великий вже. Там я бачу є здоровенний. А тут є три, або навіть чотири. На цьому місці. На одному місці, дивіться, ростуть які красиві. Цей вже повністю. А ні, це є поганка. О! Дивіться, який. Один, два, три і чотири. Тут ще шапочка біленька. Ще не загорів на сонці. Там, по-моєму, маленький один вилазить. Ну, молоденький. Друзі, дивіться, повне відро вже грибів. Переходимо через потік. Головне, щоб не намочити ноги. Як тут перейти? Це проблема. Я дивлюся. Тут можна перейти, ходи сюди. Там зараз намочиш ноги. Опа. О. Перейшли. Осторожно так стаєш, бо там є і таке е, м'яке місце, що можна і в болото нарнути. Вставай далі, там сухо. Отак, отак.
Молодець. А ну покажи, скільки маєш грибочків, похвались. Ну, гарні. Ну, у тебе більш молоденькі, а у мене такі старі пару штук.
Траві.
Що ти кажеш?
Можуть бути в траві.
Тут так, тут гарне місце. Дивіться, якого я несу одного. Старий, але повністю живий гриб. Не хробачливий, нічого. А ліс тут просто чудо. Просто чудо ліс тут. Аж любо тут гуляти, дивіться. Красота. Мох такий. Низина, мокро тут. Клас. Друзі, вертаємося назад до машини. Хочемо лишити грибочки, щоб не носити їх.